Вітаю вас, любі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Що я хочу сьогодні розповісти вам. Вчора я була на ринку, ходила в магазин насіння, от, і прикупили ми такий препарат, як магніясульфат. Я раніше ніколи не користувалася цим препаратом. Тут що входить? Магній 17% і сірка 13,5%. Називається сульфат магнія сірчано-кислого. Ну, я останнім часом дуже часто чую, що треба полуничку підживлювати магнієм, сульфатом магнія. Всі полуничники про це кажуть. Ну, не всі, але багато. Так ось, думаю, треба їхати і купити. Вчора я вже вечором підживила, якраз все-таки був дощ, земля волога, і я підживила. Спитала в магазині, чайна ложка на відро на 10 літрів води. Діло в тому, що сульфат магнія, бачите, тут пів кілограма, ну я вже трошки брала звідси, але це такий невеличкий пакетик зовсім. Ну, такий, як начебто, ну, грамів 300 на вигляд. А тут пів кілограма. Так що, я думаю, він просто тяжкий, і чайної ложечки якраз достатньо. Що тут пишеться? Так, навесні при підготовці ґрунту вносять під огірки, томати і під інші овочеві, і під плодові дерева. Ну, що тут? 7-10 грам це під огірки, томати, під інші овочеві 17-15 грамів на метр квадратний. Ну, я так поливала, розчиняла, прекрасно розчиняється. Прекрасно розчиняється у воді, не треба навіть теплу воду чи гарячу. Розчиняється в холодній воді. І я, як сказав продавець, чайна ложка на відро води, думаю, хай буде так. І я підлила, підживила під корінь полуничку, ну, ще не всю, бо в мене її так чимало. От. Ну, і сьогодні ще знову послухала про цей магнієсульфат. Ну, я, знаєте, що відкрила для себе? Це, мабуть, знають всі городники, садоводи-городники, але я взяла, дивіться, в мене вдома лежить магнезія, а тут написано теж магнієсульфат. Це колять при високому тискові, Ось у мене лежить просто на всякий випадок. Знаєте, бували скачки якогось тиску, який там не знімається. І я собі бувало таке, що вколю собі оцю магнезію. От, це таке в мене рідко зовсім буває, але були випадки. І я так на всякий випадок, от декілька ампул в мене лежить. І я теж дивлюся, а тут написано так же само, магнію сульфат. Оце цікаво, правда? Так що це підживлення, воно дуже корисно. Навіть коли в ягоді буде там це все, це корисно для людей. Ось так. Так що, друзі, я підживила сьогодні під корінь, і вчора підживила вечором, і трошки сьогодні ще зранку. От. І хурму підживила теж. Думаю, це теж буде корисно для хурми. Ось я показую малинку. Ця малинка дуже стресувала. На неї подіяв заморозок, бачите? Ось края листя, вони такі підпалені. І цей такий колір, бачите, кажеться, що це хлороз, а це нехватка магнію. Тому що коли йдуть заморозки, рослинка дуже стресує і блокується. Тут блокується фосфор, блокується, ну, і інші мікроелементи. І тому це якраз нестача магнію. Оце я сьогодні теж так досліджувала, слухала багато людей, які займаються цим. Слухала білоруського мікробіолога теж. І оце я таке взнала. Так що підживлю теж малинку сульфатом магнію. Це треба робити ранньою весною, але в нас така весна, що такі погодні умови, заморозки, тому зараз підкріпити дуже полуничку саме час. Ось. А через тижні два можна ще й дати по листу. Так що це нормально, друзі. Купуйте, хто не знав цього. От. Сульфат магнія недорогий, його вистачить надовго. Ось бачите, я думала, що це кліщ, що й обробляла від кліща, а до мене приїжджав один чоловік за маракуєю і каже, що в нього теж отак виноград весь попалений. І теж в нього колір отакий блідий, блідно-зелений. Це хлороз, це теж із-за похолодання, із-за стресу, якби нехватка магнію. Ну, я ще не підживила виноград.
Так що, друзі, ось таке для мене відкриття. Ну, я сьогодні і Сандру теж підживила, вона дуже стресувала. Дуже багато квіточок я видалила із чорними цяточками. О. Їх було б набагато більше, якби я не видалила скільки квіточок. Вже й вуса лізуть. Ось така вона Сандра. Ну, те, що рання, її треба було накривати мені чимось. Ну, а це актофіт. Я коли вчора зранку актоцидом бризкала по полуничці від кліща. Ну, ще мені на пізню, на чамуротурусі не хватило. Ну, там нормальне листячко. Ну, через пару днів побризкаю. Все одно якісь дощі йдуть кожен день. Поки це ж такий препарат його змиє зразу. Так, сульфат магнія потрібен і моїм огірочкам. Це чудо, що вони залишились живі. Це ще були перші заморозки, другі, треті. Накривала їх такими відеречками. Ось. І сьогодні ще вкрию. Сьогодні вночі буде плюс 10, але я ще вкрию на ніч. Не буду їх залишати так. Дивлюся, якісь плямки появилися. Якби не було це болячкою якоюсь. От. І треба, мабуть, обробити якимось препаратом від захворювань, або квадрісом, або чимось. Ну, ось помідорки. Два кущика, то ти так рано висаджені були. Це щось. Банками накривала спочатку, вони були маленькі. Накривала банками літровими. Ну, а на ніч ще, коли оці заморозки були, то ще зверху й плівкою оце все натягувала. Ну, а оце посадила вже трошки пізніше, але теж вони якісь такі. Ну, думаю, зараз треба їх стимульнути гарно. Може, ще й янтарною кислотою. Бачите, якісь плямочки такі на листях. Якби це не було б захворювання. Ой-ой-ой, і ось якась плямистість. Так, треба срочно щось робити.
Вже зараз вечір. Хочу обробити персик і сливу. Ну і те, що залишиться. Що там буде, то і по смородині пройдуся чорній. От. Препарат німецький, нешкідливий для бджіл. Ну, персик покурчавлений, випускає нові листочки. Плодів дуже багато там, але він весь час хворіє кожен рік. От, тому що дерево дуже старе. Його треба вже спилювати. Вже осінню треба спиляти. Хоча плодів дуже багато на ньому, і плоди дуже-дуже смачні. От. Отак борюся я з цією курчавістю. Оце виходить так. Перша обробка була зимовітом, друга хорусом, третя скором. А оце зараз буде препарат, якийсь німецький, якось на букву Б називається. Викинула бумажку вже закрутили цей оприскувач. Ну, німецький препарат не шкідливий для бджіл. Ось так. Ну, побачимо. Головне, щоб плоди були гарні. Жимолость я вже майже всю склювала. Не даю їй навіть дозріти. Кожен день потрошечки. Вона ще не зовсім дозріла, але я її потрошки щипаю. Похожа вона на черніку. Ось дістала я з мусорки оцей пакетик. Оцей препарат в ньому був. Дуже нахвалювали продавці. Казали, що це супер новий препарат, дуже крутий. Ну, ось так, друзі, тепер ви знаєте. От список, кому цікаво. Список, що можна оприскувати. Ну, помідорки я такі томатики побризкаю сьогодні. Так що сьогодні треба підживити обов'язково оцю жовту малинку, що в мене з таким листям, і виноград теж. От, так що, любі друзі, якщо була комусь корисна з цією інформацією, поставте, будь ласка, вподобайки. Навіть коли не була корисна, коли ви це все знаєте, все одно поставте вподобайки, друзі. І підписуйтесь. Будемо спілкуватися. Пишіть мені.